Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Путін надає важке озброєння для Росгвардії, якою керує його соратник Віктор Золотов. Тизенгаузен підкреслив, що Росгвардія фактично особиста армія Путіна, бо з її керівником Золотовим у диктатора тісні зв'язки. Однак річ у тім, що Кремлю буде складно виділити танки для росгвардійців, найімовірніше доведеться забирати їх з фронту. Таке рішення Путіна свідчить про те, що бункерний дід не на жарт перелякався заколоту, а всі його байки про те, все під контролем, це просто маячня. Яку користь принесуть танки? Танки – це виключно історія про новий бунт та важку техніку, яка встане на підступах до Москви та буде охороняти місто. Путін боїться нового бунту та озброює свого соратника Золотова, зазначив політтехнолог. Іван Яковина в той же час пише наступне: перший виступ Путіна, який Пєсков назвав епохальним, залишив Путіна і не тільки його в не до кінця задоволеному стані. Дуже неадекватною була його реакція на весь цей заколот. Можливо, тому буквально наступного дня Володимир Путін оголосив про те, що буде виголошено ним ще одне не менш епохальне звернення до народу і до Збройних сил Російської Федерації. Він вишикував полки Еф Ес О і Росгвардії, внутрішня армія Росії, що має берегти Путіна від зазіхань на його владу. На Соборній площі Кремля сам видерся на ганок Грановитої палати, поставили йому там маленьку трибуну, і за цією трибуною Путін повторив свій виступ і знов мовляв: спасибі вам, рідні, за те, що ви мене захистили, зберегли мою владу, спасибі за те, що заколот придушили. При тому, що всі федеральні служби, силові служби просто розбіглися, не діяли, сиділи і чекали, чим усе закінчується. Можливо, Путін дякував саме тим людям, які стояли перед ним, тому що саме вони найімовірніше забезпечували безпеку його втечі на Валдай. Друге, це звернення викликало ще більше запитань. Давайте поміркуємо щодо того, навіщо Путіну ще одне звернення, що він цим хотів сказати, для чого все це. Для Володимира Путіна дуже важливо усвідомлювати, що він ніколи не помиляється, що ось його призначено ледь не провидінням керувати Росією, і він веде її до неминучого світлого майбутнього, в якому його оголосять найвеличнішим діячем усіх часів і народів, який усіх переміг. І тут у цій ситуації він абсолютно очевидно відчуває, що десь помилився. Ось коли проти нього піднімають збройний заколот, він розуміє, що прямо зовсім усе не так пішло. Я вчора позавчора дивився дуже багато американських, британських телеканалів, газет. Усі кажуть, що Путін просто перетворився на пародію на самого себе і вже викликає страх на рішучість Путіна застосувати ядерну зброю, а вже викликає на Заході страх через те, що Путін не здатний контролювати ситуацію, що за нього все розвалиться, що ядерна зброя потрапить у чиїсь там погані руки не внаслідок провалення Путіна, а за самого Путіна, що він там просто слабкий нікчемний лідер, який там щось квакає перед телекамерами і нічого зробити не може більше. І прихильники війни, ненависники України страшенно обурені, кажуть, слабкий Путін, як він збирається вирулювати з нинішньої кризи. Треба буде кудись ось Фрустрацію путінську підсумком цього закладу кудись вихлюпувати. Я зараз припускаю, що дуже скоро ми дізнаємося так чи інакше якісь умови домовленостей між Путіним і поваром, тобто або відставка Шойгу буде, або Герасимова, або те інше, і потім ми, напевно, почнемо спостерігати розкручування маховика репресій уже всередині путінського режиму. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.